Як вони посміли? Як вони посміли з нами це зробити? І вона мені каже: мама, якщо я помру, можна, щоб я була ціла? Розказують місцевим про війну в Україні з своєї точки зору. І нам доводиться прям доводити, що це не так. Все починалося з 9 тисяч, а зараз суми на 150 мене вже не лякають. Я повернуся в Бердянськ, але тільки в український. Коли прилетіли перші ракети по Бердянську, моя думка, ну тобто ми рано встали, відповідно, щоб почули постріли. Як вони посміли? Я до того розмовляла російською мовою. Я пишу вірші українською, я люблю українську літературу, я читаю з задоволенням, але в побуті раніше використовувала тільки російську, ну, як це прийнято було в нашому місті, і це не було дивним. А в той ранок мені було гидко взагалі казати слова на російській мові. Я просто казала, як вони посміли, як вони посміли з нами це зробити. Бо я вже, в принципі, розуміла, до чого це йде. Я навчалась в Донецьку, і для мене тоді вже, скажімо так, мій світ змінився. Була одна причина, чому нам довелося через кілька днів поїхати з Бердянська, але ми були не в дорозі виїжджати з самого міста. Нам треба було забрати людину. І так вийшло, що ми залишилися в одному селі в Запорізькій області і не могли рухатись далі, того що навколо нас йшли бої. І ми сиділи в погребі, і вона мені каже: мама, якщо я помру, можна, щоб я була ціла? Ви зберете мої запчастини? Ну, типу, руки, ноги. І оце в перший раз, коли я заплакала за весь період. Тобто, ну, в мене не було виходу емоцій, я трималася, але от вона заснула в одязі, що для неї взагалі було незвично. Ми не могли її змусити там піжаму на себе натягнути, коли вона спати лягала до війни. А тут ми її одягнули, вона в шубі, в взутті повністю, бо ну, невідомо як. І вона мені ще казала, що мені страшно, якщо нас тут завалить, а хто нас тут відкопає. І ми ходили там по вулиці, просили, що, точніше казали, що якщо що, ми там, ну, розкопайте нас, якщо завалить. Взагалі, ти не уявляєш, що відбувається буквально в кілометрі від тебе. Телефони не працюють, електрика майже її не було, навколо їздить військова техніка, літають літаки, ракети, і ти такий, а я поїду. Ні, ми не могли так собі дозволити. Бачили Як стояли згорівші машини обабіч дороги. Тобто люди намагалися виїхати, але це закінчилося смертю. І якби ризикнути, от всі кажуть, чому люди не виїжджають? Якщо люди потрапляють от у ці умови, як там, то здається, що ти просто, ну, що скрізь так, не тільки там, де ти знаходишся, що весь світ в таких умовах. І типу, ну і куди рухатись, якщо тут хоча б є щось, те, що ти знаєш, є люди, на яких ти можеш там покластися, принаймні ти так вважаєш, хоча довіряти комусь було дуже важко, то що ти не знаєш, хто є хто. І, можливо, сьогоднішній твій друг насправді є тобі далеко не другом. Було таке, що ми ходили в 5 ранку, ми вставали в чергу, щоб отримати буханку хліба. І до 10-ї ми стояли, і буханка хліба в руки, мороз, <laughs> там десь щось зірвалося, тут військові машини з зетками їздять. Ну, це було дійсно страшно. Ну, як страшно? Зараз я розумію, що це не страшно, бо буває гірше. Але коли ти там знаходишся, то ти не можеш ні на що вплинути. Це, мабуть, найжахливіше якраз таки, що ти ніхто, ніщо і ні на що не впливаєш, і ніхто тобі не допоможе. Ти тільки сам за себе несеш відповідальність, і ні поліція, ні держава, ніхто тобі не допоможе. Цей контраст між окупацією і Запоріжжям, це навіть передати словами не можна. Це настільки різні світи були. Думали, що ми залишимось в Запоріжжі. Ми побачили, що люди тут живуть, що в магазинах є їжа, що є всі необхідні товари для життя, що місто функціонує, люди живуть, наче нічого не сталося. Єдине, що змінилося, це військові, які ходили по місту, і зашиті магазини фанерою. І буквально через тиждень ми знайшли квартиру, де ми змогли там залишитися. Біля тої квартири прилітає ракета. Мала сиділа в коридорі, вона висмикувала собі від стресу волосся, то, що вона не контролювала, ну, дитина, що вона може зробити? І вона сиділа, висмикувала, в неї була залис. Зараз все добре, але тоді це було дійсно жахливо. І після того, як просто я побачила, як вона сидить в коридорі, вона в навушниках, вона сидить, вона нічого не каже, замкнулася в собі, вона не ділиться емоціями, бо вона розуміє, що ніхто ні на що не впливає. Ми вирішили на наступний ранок їхати далі. Ми сіли на евакуаційний потяг І ми рухалися просто всліпу куди-небудь. Ну, тобто ми не обирали там, знаєте, зараз багато хто вибирає країну, де виплати покраще, де що. Ми не вибирали, ми просто сіли на потяг евакуаційний, доїхали до Львову, там мені допомогли друзі з антикафе. Нам допомогли знайти волонтерів, які нас повезли вже до Польщі. Кімната матері та дитини, ми там переночували. Дуже дякую тому поляку, який нас довіз туди, бо дорога була важка для нас. Я знайшла свою стару подругу, вона живе в Австрії вже дуже давно. Вона сказала, що ми можемо в неї залишитися до тижня, скажімо так. І коли ми їхали в дорозі, от сидять іноземці, поляки, наприклад. Я ж розумію, про що вони говорять. І вони там про червону калину, про пісню, вони дивилися відео з того, що відбувалося у нас в Україні, як бійці там казали, як біля Кривого Рогу, а там один військовий казав, що давайте бити, тут має бути цензура. Вони такі прям браві, задоволені, що вони це роблять. А я сиджу в старій страшній одежі, бо більше нічого немає, бо ми виїжджали, щоб нас нічого з нами не зробили. І моя мала сидить навпроти мене, і я реву, просто реву такими сльозами, бо я розумію, що вони тут живуть нормальне життя, в них нічого не змінилося, що для них це як шоу, за яким вони спостерігають. А наші люди віддають там життя. От для мене було це так. І ще так сталося, що зі мною в вагоні їхала жінка з російським паспортом, бо був паспортний контроль. І я його бачила, і вона його ховала. Тобто вона не показувала свою обкладинку, намагалася не показувати, а вона сиділа якраз біля мене. І мене нудило. От просто від фізичного його, ну, її присутності. Я розуміла, що це росіяни, і я розуміла, що я їду туди, де я їх можу зустріти. І я зустріла тут багато росіян, якщо чесно, і це був теж не найкращий досвід в моєму житті. Щось було непогано, щось було добре, щось було просто жах. Я відчуваю себе комфортно, в принципі, скрізь. Я відчуваю себе скрізь як вдома. Я така людина, ну, легко адаптуюся. Але я не можу сказати, що це дім. Ну, тобто, це не дім, це інше зовсім середовище, це як прісноводну рибу засунути в солону воду. Австрійці, які живуть поза столицею, дуже привітні, вони реально підтримують, вони намагаються якось нам покращити ці умови для життя. І Австрія сама, вони зараз нам дають курси інтеграційні, де ми можемо вивчати мову, якісь там закони, які ми маємо там, скажімо так, триматися. І одразу як почала вчити, зараз на B2 я розмовляю Розмовляю достатньо, щоб йти працювати, скажімо так. Можливість працювати нам надають, але роботи я ще не знайшла офіційно. Навіть англійська не рятує, то що треба знати саме німецьку мову, і німецька австрійська відрізняється від німецької німецької. Я не працювала, скажімо так, на постійній роботі, в мене були підпрацьовки як фотографа для газет. Я навіть статті писала для цієї газети, де ми розповідали про війну в Україні. Вони публікували ці газети. Підтримка є, є виплати на дітей дуже маленькі, на дорослих трошки більше, плюс є всілякі там додаткові підтримки, як гроші на одежу. Всі, хто сюди потрапляє, одразу отримують соціальне страхування. Медобстеження тут можна пройти прямо з МРТ, КТ і все, все, все інше, це покриває держава. Зараз з припливом українців багато чого змінилося, багато процесів адаптували, модернізували і пришвидшили. Тобто, якщо раніше мені треба було там 3 місяці чекати, півроку, то зараз це може там через місяць, через півтори вирішитися. Якщо чесно, ми реально їх штовхаємо рухатися до покращення, бо вони живуть в світі, де немає таких катаклізмів, катастроф, війн, як у нас. Вони живуть, як вони кажуть, kein Stress, типа без стресу, будь ласка, повільніше, langsam, не треба так поспішати. А ми їх, якби, ми ж так не звикли, нам треба зараз, от, будь ласка, дайте нам, дайте нам, ми хочемо отримати якомога швидше. Ну, це змінилося, ми дійсно штовхаємо до прогресу, і мені там один раз сказала одна бераторша, це консультант по-нашому, коли там мовні курси записувалися, вони сказали, що українці дуже вибагливі, то що вони, ну, що ми на них тиснемо, що ми пишемо відгуки, якщо щось не так, ми кажемо, ну, от в очі, що ми думаємо. У них так, вони не дуже звикли до такого. Коли ми сюди приїхали, от росіяни, вони намагалися нам допомагати. От ті, що тут живуть, вони, багато хто з них виїхав дуже давно. Мені якось одна жінка написала листа, я отримала цього листа через свою доньку, де було написано, що ви можете звертатися про допомогу, написала мені номер телефону, все таке. А я не могла себе змусити якось відреагувати, відповісти, і вона мене набрала в WhatsApp. А я кажу, я не можу з вами розмовляти. Мене отак от колотило, чисто фізично, я відчувала такий, я навіть не можу передати цей жах просто від розмови. Був момент, коли мала прийшла зі школи і сказала: мама, у мене в класі є дівчинка, росіянка. Можна я не буду її ненавидіти? Бо вона єдина, хто може зі мною спілкуватися. Я ж не розумію німецької мови.
А я от що я можу сказати дитині? Ні, ти маєш її ненавидіти. Я кажу, ти маєш для себе сама вирішити, які стосунки ти хочеш з нею будувати, чи хочеш ти з нею спілкуватися, але ж ти маєш розуміти, що ми приїхали сюди, ми залишили все, тому що країна, з якої вона походить, ну, зробила це. І кажу, ти маєш тільки сама зробити цей вибір, що ти хочеш робити. І вона якийсь час поспілкувалася, і я зрозуміла, що вони навіть не змогли знайти ні тем разом, нічого, у них не було спільного контакту. І був в мене ще контакт в організації, яка займається мітингами. Там прям росіянин, він приймає участь в організації наших мітингів українських. Він вчить мову, він розмовляє українською так, наче він білорус. Але там видно, що людина, ну, просто дуже прям старається. І є інший досвід, коли росіяни одягають наші футболки з нашими логотипами, ходять серед наших людей. Вони користуються тим, що всі знають, що ми використовуємо дві мови, розказують місцевим про війну в Україні з своєї точки зору. Типу, що Росія права, що вони так і мали робити, а що Україна в цьому випадку не права. І як їх, українців російськомовних, хоча вони росіяни, дуже там притісняли. Тобто мова реально важлива. За кордоном важливіша, може, навіть, ніж в Україні. На мітингах їх багато буває, приходить, і був один мітинг до дня, це росіяни робили до 9 травня, а ми робили 8 травня. І була одна росіянка, яка підійшла, ми роздавали буклети з інформацією про те, що там, що було в війні. У нас був там лабіринт, це коли ти заходиш, там є фотографії тих жахів, що робили. У нас було з Херсонщини фотографії, і вони проходили там той лабіринт і бачили всі ці фотографії, великий зріст, ну, тобто, щоб це прям вражало. І оця бабулечка, вона пройшла той лабіринт, плюнула в нього, пішла, підійшла до мене, думала, що я не бачу, я не знаю, я їй даю буклет, вона питає, а що це, а що це? Тільки вона на російській вже ж це казала все. Я їй відповідаю, а вона каже, а по-русски можна? Я кажу, я можу тільки на німецькій, англійській або українській, вам яка підходить? Ніяка. І я дивлюсь, що через 5 хвилин вона вже телефонує там своїм, не знаю кому, розказує, що ми тут робимо мітинг, і буквально там через 5 хвилин понабігло росіян, І вони почали з нами сперечатися, але що добре в Австрії, поліцейські одразу вирішили цю проблему. Ну вони ж тут всі нам кажуть, що ми братські народи. Вони кажуть, що наші мові однакові. І нам доводиться прям доводити, що це не так. Маємо довбити їм, вкладувати в голову думку, що Україна – це окрема країна, що так склалося історично, що ми розмовляємо частина України українською, частина російською. Перші місяці рятувала мою психіку те, що я купляла речі для військових, бо в Україні на той момент, на початку, багатьох речей не було в такої кількості, як було потрібно, так? І я купляла вже тут і відправляла туди. У мене є один друг військовий, який з 14-го року на війні. Бо він пише, мені треба ось це, чи зможеш допомогти знайти? Я почала шукати, і я знайшла все, що йому було потрібно по списку. Де брала гроші? Спочатку у нас були трошки більші виплати, підтримка, і я купляла просто з того, що нам давали тут, як гроші на життя. Тих виплат перестало вистачати на життя, тому я почала робити онлайн-збори. Я просто виставила першу банку, і це була невеличка, це було для мого однокласника, він теж воює. Ми зібрали там 9 тисяч. Ну, от тоді 9 тисяч здавалося, боже, такі космічні гроші, чи закрию я збір? Ми за 2 дні це закрили, я купила все необхідне, відправила. Думаю, о, виходить. Потім знову інший військовий, теж друг, треба це. Я починаю шукати, знаходжу. І так з часом я трошки обросла, скажімо так, необхідними магазинами, я обросла інформацією, бо зараз навіть буває, що там чоловік подруги був мобілізований. І вони не знають, що їм потрібно купити, чи потрібно щось взагалі купляти. І самі військові, бувають, не знають. Ну, типу, вони не військові ще, вони тільки ось були цивільними, зараз мобілізувалися, і вони не розуміють. А я вже знаю. Все починалося з 9 тисяч, а зараз суми на 150 мене вже не лякають. Ми збирали на ремонти автомобілів. А зараз ми збираємо на прилад УЗД, для портативний прилад УЗД, щоб можна було прямо на місці робити якісь діагнози і ставити. У нас сформувалася така спільнота. Спочатку я була сама, потім до мене доєдналася Ксенія Клейнос, і ми Бердянськ. Потім до нас доєдналися ще люди, з якими ми змогли це поширити, скажімо так. І нас там зібралася команда, і зараз я це вже роблю не одна, тому виходить більші суми збирати. Плюс деякі блогери підтримують наші збори.
Я думаю, що справа не тільки в тому, що втомилися, справа в тому, що люди просто не мають тих грошей. Піраміда Маслоу. Ми закриваємо спочатку первинні потреби, а потім вже все інше. Зрозуміло, що безпека, ну, армія – це первинна потреба має бути, але без їжі ж ми не можемо жити. Тому люди вибирають ось це, щоб де їм було б жити, що було їсти, і потім вже що залишається на задонатити. Я знаю, дуже багато дівчат мені в інстаграмі пишуть, що ми дуже хочемо задонатити, але немає чим. Ну, типу, я ВПО, в мене немає постійної роботи, я підробляю, де я можу, але мені дуже хочеться вас підтримати. Вони роблять репости. Я дуже вдячна за кожний репост. Це правда, це навіть, може, найпотужніша сила, бо через репости ми знаходимо якусь підтримку від інших волонтерів. Знаходимо тих, хто може продати нам оптом якісь речі, які нам потрібні, знаходимо інші фонди. От постійно говорю скрізь на мітингах, які у нас є такі, що загальноавстрійські в центрі Відня проходять. Постійно намагаюся вказати про окупацію, про те, що там відбувається. Зараз я вже вмію розказати на німецькій мові. Це прям... Кстати, до речі, це був один із стимулів, чому я маю вивчити німецьку. Тобто, якщо хтось думав, що він пересидить, почекає, не буде вчити, потім якось повернемось додому, все нормально. Для мене це був стимул такий дуже конкретний, бо я хотіла розповідати, я хотіла кричати про те, що з нами зробили. Ми робили також 24 лютого молитву за Україну. Був тут навіть український пастор, який промову казав. Ми показували відео, в якому було порівняння, що було до, що було після того, як атакували. Це було порівняння прямо от по містам, там Дніпро, Харків і тому подібне. А ось ця виставка, що ми зараз робили, це було влітку. «Ми Бердянськ» називалась виставка. Нам надали плакати, і я вже дала туди своє бачення того, як має відбуватися ця виставка, бо була виставка у Львові, яку Ксенія організовувала про Бердянськ. А моє бачення було таке, що мають бути фотографії. Я зібрала, тут в нас тут багато бердянців, я зібрала від бердянців їх фотографії, що вони мають, свої фотографії теж додала, роздрукувала їх в Україні, мені їх сюди прислали. Мені зібрали в Одесі мушлі. Інша бердянка передала нам сувенірну продукцію, яку ми продали на цій виставці, і ці гроші пішли якраз на донат. Ми запросили туди австрійців, де показали просто місто. Я зробила інфографіку, де порівняла площу Австрії з окупованою територією, і Австрія відносно України, яка вона. Це дуже шокувало їх. Ну і розказала про те, що яка була історія нашого міста, про мультинаціональність, мультикультурність, бо місто було портове, про те, що в нашому місті було багато і болгар, і греків. У нас є і кінаса, і католицькі церкви, і представники всіх інших релігій, так? Вони були реально здивовані. І от зараз я коли спілкуюся з австрійцями, я їм розказую про війну, про те, що відбувається. Вони трошки інакше на це дивляться. Я плачу за морем, буває. От це те, за чим я сумую просто капець як. Оцей момент, коли ти можеш зранку вийти на пляж, просто подихати, подивитися, помочити ноги в воді. Боже, я це кажу, а в мене сльози навертаються на очі. Пісочок тепленький, оці посиденьки на дамбі. Відчуття дому. От саме такого справжнього дому. Бо де б ти зараз не був, то не дім, то тимчасовий прихисток. До речі, так, в мене немає страху втратити місце тут, мабуть, через те, що я якраз таки не пускаю тут корні. Якщо треба буде міняти місце проживання, я це зроблю. Для мене це не травма. А от відчуття дому його більше немає. Коли ми виїжджали, нас зупиняли 17 разів на блокпостах. Вони шукають свастику і тату, які ідентифікують тебе як націоналіста. Герби, слова, типу, пов'язані з Україною і тому подібне. І коли я виїхала сюди, я собі зробила тату на двох зап'ястках червоного кольору. «Вільна українка». Тобто, для чого я це зробила? Що я повернуся в Бердянськ, але тільки в український. І я навмисно це зробила, щоб в мене не було можливості навіть спокуси спробувати зробити те, що роблять багато з наших співвітчизників, з наших повертаються до окупованих міст. Я для себе цей шлях, скажімо так, в окупацію, в російський світ відрізала одразу. Чи зможу я повернутися в Бердянськ в той, який він зараз, в той, який він буде одразу після війни, я не знаю. Бо люди, які там залишилися, і що буде з ними? От питання. Ми будемо жити з тими, хто пішов на співпрацю з росіянами? Одна справа ті, хто пішли вимушено.
А ті, хто зробив свій добровільний вибір, тому що вони цього хотіли, от як з ними? І як швидко будуть вираховувати колаборантів, і чи всіх вирахують? Ну, тобто мене ці питання дуже сильно хвилюють, якщо чесно. Хоча Бердянськ для мене залишається, є, був і буде найкращим містом на світі.